Друзі, хто шукає бритву для гоління голови, хочу порекомендувати ось уже перевірений варіант, який у нас давно. Як на мене, це оптимальний варіант. Тобто тут перевага в тому, що тут ви бачите п'ять голівок рухомих, плаваючий і рухомий блок. Зручна ручка для тримання. За рахунок того, що тут більше голівок, більша робоча зона, ви можете швидше робити саму процедуру. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут є дисплей, який показує рівень заряду акумулятора. Сам корпус водонепроникний, можна промивати. І також тут є насадка для носа в комплекті, є окремий тример з насадками для стрижки. Тобто це такий багатофункціональний пристрій, можна використовувати для різних завдань, адекватні гроші, тому кому потрібно, я рекомендую. У нас був випадок в магазині, клієнт прийшов, навіть пробував голитися, ну, йому сподобалось, він забрав. Тому чекаємо на вас, місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Також наш сайт trimmer dot in dot ua, і у нас є посилання в шапці профілю на сайт і на Інстаграм.